Нещодавно дізналась, що інфобізнесмени вже дотягнулися до антикваріату. Вони пропонують курси, на яких торкаються теми достатньо поверхньо, але просять за це шалених грошей. Сьогодні пропоную вам безкоштовну консультацію стосовно порцеляни, яку можна знайти в інтернеті. Це допоможе вам краще розбиратися в предметі та не витрачати гроші марно. Всім привіт! Ви на каналі Antique Boutique. Мене звати Валерія. Я з дитинства захоплююсь красивою порцеляною і вже 9 років займаюся нею професійно. Сьогодні я буду вашим провідником в світ німецької вінтажної порцеляни. Давайте почнемо з цієї красивої чашки. Вона невелика, але дуже гарно прикрашена. Дивіться, який візерунок. Зазвичай такі чашки створюють для колекціонування. Вони дуже гарно виглядають у скляній вітрині. Ця чашка була створена на мануфактурі Schumann і в неї чудова ціна. Дивіться, всього 9 євро. Зазвичай такі чашки коштують 30-35. Вона ідеальна для тих, хто чашки колекціонує. А от пити з неї я б не радила, бо золото може дуже швидко стертися і вона втратить свою красу. Для вкладання грошей я б її теж не брала, бо рости в ціні вона буде дуже повільно. Для тих, хто чашки колекціонує, я залишу в описі посилання на цю пропозицію. Може, хтось з вас встигне її купити. Вона, правда, гарна. А наступна чашка ще красивіша. Дивіться, вона прикрашена розписом вручну. Зараз я спробую показати, як це виглядає поближче. Ні, не дуже. Отут, мені здається, гарно видно. Бачите? Вона дуже красиво виглядає, але ціна в 250 євро для неї завелика. Хоч тут написала в заголовку і Королівський Відень, і Чехословакія, і ще раз Відень. Це Чехословакія. Я вам розповідала, що Богемія належала до Австро-Угорської імперії. І оскільки вони належали до Австро-Угорської імперії, то вони сміло собі ставили Австрія на клеймі. Ця чашка була створена трохи пізніше, то тут ви вже бачите Чехословакія. Вона гарна, красива, але занадто велика ціна. Наступна чашка була створена на мануфактурі KPM Berlin. Я дуже люблю цю мануфактуру. Але цю чашку я би не купила. Дивіться, вона коштує 329 євро. Ціна складається зазвичай з якості порцеляни, з того, наскільки відома мануфактура, Та з декору. Тут, бачите, кобальт, це класно, і біле місце було приготовлено для того, щоб чашку прикрасити ручним розписом. З якихось причин цього не сталося і залишилася біла пляма. Вона виглядає не дуже файно, тому ціна для такої чашки завелика. Тут у нас теж KPM Berlin. І ціна, я вважаю, дуже завишена. Ну, прям сильно завишена. Я навіть не уявляю, чим користуються люди, якими причинами, що виставляють такі ціни за такі речі. Як я вже казала, на ціну впливає, що за мануфактура, якість порцеляни, якість виконання, якість декору, сам декор. І тут немає нічого, вік, звичайно, коли ми кажемо про KPM Berlin, і тут я не бачу нічого, щоб могло вплинути на те, щоб виставити цю чашку за таку ціну. Я думаю, що вона коштує рази в 4 дешевше. Ця чашка прямо мені дуже подобається. Цей кобальт такий глибокий, темно-синій, золоте листя. Але знову я б пройшла б повз, бо ціна занадто висока. За цю ціну можна знайти щось цікавіше тієї ж мануфактури. Якщо вам дуже хочеться придбати чашку KPM Berlin, я би радила придивитися до цієї. Це їх відома серія Нойцерат, і коштує вона в 2 і навіть в 3 рази дешевше, ніж попередні. Вона прикрашена ручним розписом і бездоганною роботою по золоту. Нею можна милуватись та милуватись. До речі, це може бути також непоганим вкладанням грошей. Особисто я вибрала б цю пару KPM Berlin. Мені дуже подобається розглядати картини, так майстерно написані митцями мануфактури. На тарілці та на чашці картини різні. Це буде велике задоволення їх розглядати. Звичайно, що вони написані вручну. До речі, знаєте, звідки ця ідея прикрашати порцеляну метеликами? Метеликами, маленькими квітами, жучками. Коли 300 років робили порцеляну, вона не завжди була бездоганна. Тому всякі негаразди прикрашали такими невеликими комахами. Знайшла ще ось таку чашку, заявлену як KPM Berlin. В неї начебто і клеймо скіпетр, і ручка ось яка, дивіться. Але у неї настільки товста порцеляна, особливо це тут по дну видно. І вона настільки огидно прикрашена, що я б її не купувала. За неї просять начебто небагато, 99 євро, це як для KPM Berlin. Але вона настільки неохайна, що навіть якщо б за неї просили всього 1 євро, я б все одно її не придбала. Ну, без Херенд нікуди.
Дуже відома серія Rothschild. Коли ви бачите ціну 149 євро та 4 чашки на фотографії, це не означає, що всі 4 чашки будуть за 149 євро. Зверніть увагу на деталі, бачите, це ціна за одну чашку. Це не багато і не мало, буває дорожче, буває дешевше. І ось я знайшла, дивіться, за 94 пару Herrendt Rothschild. Знайшла ще таку чашку, яка заявлена як королівський відень, що там ручний розпис і всяке таке інше, і ціна 249 євро. Я починаю з того, що дивлюся, наскільки вона гарно декорована. От якщо подивитись на блюдце, то декор класний. Тут золотом дійсно зроблений ручний розпис. Він дуже охайний і красивий. Чашка всередині залита золотом. Сказати, чи це ручний розпис, чи це деколь, мені складно, бо якість фото не дозволяє це зробити. Тоді давайте дивитись на клеймо. А на клеймі у нас багато всього написано. Є, звичайно, слово Вена, є Австрія, але це абсолютно не означає, що це королівський відень, а скоріш навпаки. Я думаю, що тут слово Вена означає назву декору. Австрія – це, пам'ятаєте, я знову розповідала, що Богемія належала до Австро-Угорщини, і тому вони ставили на клеймі слово Австрія. Тобто, я думаю, що декорували цю чашку точно у Богемії, і це було точно до 1918 року. А от у цьому місці, там, мені складно сказати, видно вам чи ні, є впресоване клеймо. Мені здається, що воно взагалі належить, його погано видно, але мені здається, що воно належить мануфактурі Магнус Хоченройтер, тобто батько Лоренца Хоченройтера. І абсолютно важливо, що чашка була створена на мануфактурі одній, а декорована на іншій, так робили. І це класна робота, і якщо б вона коштувала, скажімо, 80 євро, я б сказала, да, купуйте. Ціна 250 для неї задорога. Є ще така пара, заявлена як королівський відень. Просять за неї 29 євро, це не дивно, бо виконана вона достатньо неохайно. Це точно деколь, видно у цьому місці, видно подряпини, там, де зачіски дівчат. Якщо подивитись на блюдце, то видно, що золото тут наносили через трафарет, а от у попередньої пари якраз то був ручний розпис золотом, і шар золота там набагато товщий, і каратність його вища. І якщо за попередню пару я б сказала, віддала спокійно 80 євро, то за цю мені жаль віддавати навіть 29. Я б не купила її взагалі.
Це моє улюблене дикі ціни за посередню порцеляну. Ільменау, я люблю порцеляну Ільменау, і мені подобається цей блакитний колір, мені подобається ця форма. Сервіз, до речі, для кави, чашечки маленькі, але платити за це 895 євро просто безглуздо. І якщо вам хочеться витратити 800-900 євро на порцеляну, на сервіз, то я раджу краще придбати оцей Meissen. Він красивий, бездоганний, стильний. Ним можна користуватись, ним можна милуватись. Це, до речі, і вкладання в грошей, бо порцеляна Meissen буде повишатись у ціні. Коштує цей сервіз 749 євро. Він навіть дешевший, ніж попередній, а цінності в ньому набагато більше. Ще один сервіз Ільменау, на цей раз столовий. Він теж за шалені гроші, бо просять за нього 2,5 тисячі євро. Я б його за такі гроші не купила. Поясню чому. Якщо його розглядати як вкладання грошей, виходить недоцільно. Тут дуже багато предметів, їх складно зберігати, вони потребують багато місця. По-друге, тут деколь, а не ручний розпис, то краще придбати щось менше, цінніше, яке буде швидше рости в ціні, бо вартість цього сервізу столового, десь приблизно 800 євро. До цієї ціни він буде ще довго-довго підтягуватись. Як столовий сервіз я б його теж не купила, бо тут на всіх предметах посередині знаходяться картини з дівчатами. І користуватися виделкою та ножем по обличчю цих дівчат, не дуже коректно. По-друге, тут дуже агресивний рожевий колір, і не вся їжа буде гарно виглядати поруч з таким агресивним кольором. Тому я проходжу повз цей сет. Rosenthal. Дуже красива серія Вікторія Луїза. Тут гарне все. І чайник з молочником і цукорницею, і чашки. Тут, до речі, вони двох видів. Бачите, там є 4, здається, без ножок і 7 з ножками. Всі виглядають дуже красиво. В середньому ціна такого сервізу 700-800 євро. А тут просять 1000. Якщо дуже хочеться, можна собі дозволити його придбати. Як вкладання грошей я б його не розглядала, бо коштує він достатньо дорого. А от як насолоду для очей, то точно да. До речі, бачите, треба уважно розглядати всі фотографії. На молочнику є скол. Але предмети рідко попадаються. Це старовинна порцеляна.
Вона варта того. А тепер дивіться, це теж Rosenthal. І просять за нього 600 євро. Всього на 400 євро менше, ніж за попередній. Але яка різниця в сприйнятті? Тут і декор простіший, і форми не такі вишукані. І, до речі, Перелранд, я не знаю чому, але він не дуже популярний. Я думаю, що для нього класна ціна – це десь 150-180 євро. А тут мій улюблений Fürstenberg. Серія Грек. Серія – це форма. У цієї форми є багато декорів, ця називається Афіни. Всі предмети прикрашені насиченими золотими лініями. Не дивлячись на те, що я цей сервіз обожнюю за елегантність, за вишуканість, я б його не купила, бо 1050 для нього задорого. Ваза багатства від Fürstenberg. Такі вази прикольно поставити, особливо якщо вони парні, як декор. Я довго на ній зупинятись не буду, скажу, що вона виглядає класно, але ціна для неї завелика – 280 євро. У мене в магазині вона є така сама і вона коштує дешевше. Кому цікаво, я посилання на магазин залишу в описі до цього відео. Ще хотіла показати цей сервіз, який дуже сильно люблю. Це четвертий, який я зустрічаю. Перший зберігається у мене. Другий теж довго зберігався у мене, але потім я його продала. Це четвертий, а третій виставлений у мене в магазині. Чим він цікавий? Да, це, бачите, 19 століття, я думаю, що це кінець 19-го, початок 20-го. Стиль ампір, і цікавий він не тільки формою, тонкою порцеляною у чашок, а ще й головою Мінерви, яку можна побачити там, де носик чайника внизу, там, де ручка, сподіваюся, що вам видно профіль, у цукорниці з обох боків та справа у молочника теж видно. Кому такий сет подобається, ви можете зазирнути до мене в магазин. Посилання на цей сервіз я теж залишу в описі, він класний. А у нас знову дикі ціни. На цей раз тарілочка Кайзер. Вона гарна. Це по краю схоже на кобальт. Дуже гарна робота по золоту. Зараз я спробую вам показати. Воно не збільшується, сподіваюсь, отут видно. Вона колекційна, бачите, є надписи, але зазвичай в таких тарілках малюнок – це деколь. І вона не коштує таких грошей – 120 євро. Якщо б сказали 40 євро, я б сказала, да, можна брати, щоб прикрасити собі будинок, але за 120 євро точно ні. Ось вам ще одна красива тарілочка Кайзер. Це теж колекційна. Зараз покажу, бачите?
В неї теж красива робота по золоту, є певний декор. Пишуть, що це ручний розпис, але я думаю, що ні. У таких колекційних тарілок їх випускають обмеженим випуском, але їх не розписують вручну. Це деколь. Можливо, є підмальовка на цій фотографії, мені не видно, я не можу точно сказати. Але це максимум, що може бути. Ціна 79 євро, в принципі, пристойна для такої тарілки. Але при бажанні її можна знайти і за 185 євро. Це, я думаю, ви впізнали. Це KPM Berlin, дуже вишукана. І у неї, до речі, дуже класний декор. Майже вся поверхня тарілки заповнена малюнком. За неї боролися аж 14 пропозицій і продали її за 101 євро. Це нормальна ціна, класна ціна для такої тарілки. Її можна розглядати як вкладання в грошей, бо, дивіться, є тарілка, це теж KPM Berlin, з меншим малюнком, тільки посередині, і коштує вона 156 євро. Якщо ви запитаєте, хто буде купувати, купують. Було 3, це залишилась остання, а 2 вже купили. Тому попередня, де вона? Ось, за 101 євро, це класна ціна.
Якщо вам подобається такий формат, не забудьте про вподобайку, бо саме вони підказують мені, чи знімати такі відео надалі.